Так, всім добрий день. Дивіться, заїхав до нас такий о фонарик ледовський, вело, дуже добротний. дві тисячі чотириста двадцять п'ять гривень. Відсилаємо новою поштою по цілій Україні. Можете писати Інстаграм, Тікток, Ігор Бжик. Ледовський, тисяча п'ятсот лім. Ну, я думаю, що Даоланус точно фара так не світить, то сто відсотків. Два рівня, ближина два метри, два і п'ять до двадцяти восьми годин робочих. Від двох з половиною, я так поняв, на повну потужність до два. Дивіться, цифровий такий показує вам цифроблатик, який показує, наскільки заряджені. Дивіться, тут якби так якби якісь підфарники світять. О! Режими є різні, тикше. Бачите? Дивіться, що тут робиться. Ого! Коротше, то от три діода, да, я так поняв, можна на раз включити, чи що? Чи на раз не можна? А ні, можна на раз. Всі три на раз можна включити. От то воно буде валити так, що дай Боже. Що у нас тут ще є в комплекті? Зараз подивимося, чи ніхто нічого не вкрав. Кріплення на кермо. Ну і кабель на ю ес бі заряджати. Так що когось буде цікавити такий фонарик добротний. Це вже на добротний велосипед. Хто дав за велосипед сім тисяч гривень, то він собі такий точно не дозволить купити. То тридцять відсотків велосипеда. Показую, як світить фонарик. Дивіться, навіть вулиця освічується. Дивіться. Велофонарик. Представляєте, як валить, не кожна машина так світить. І має різні опції. Тик, що там. Бачите, отакі різні сигнали, блимавки, затухання. Дивіться, що то робиться. То валить, то валить, то валить.